Привіт! Знову вівторок, і я знову радий вас бачити тут, на YouTube-каналі Факти Live. Сьогодні будемо говорити про сигари, шампанське та замалу корону. І що буде далі на Близькому Сході? Мир чи війна? Ну а перед тим, як ми розпочнемо, я закликаю вас підписатися на наш YouTube канал. Тут багато всього цікавого насправді. Якщо вам не шкода, поставте вподобайку цьому відео. Ну і звісно, я сподіваюся, що мені вдасться спровокувати вас на коментарі. Залишайте їх тут, під цим відео. Можете навіть трошечки посваритися і посперечатися, але, будь ласка, поважайте думку один одного і діліться своїми враженнями від всього, що ви сьогодні тут почуєте. Отже, новини з Близького Сходу буквально облітають щохвилини весь світ. Всі бачили кадри, досить емоційні, як люди повертаються в свої домівки, ну, те, що принаймні залишилося від їхніх домівок, до сектору Газу палестинці повертаються і намагаються знову жити якимось нормальним життям. Офіційно бойові дії припинені. З одного боку, це фіксують всі міжнародні організації, про це пишуть всі світові медіа. Про це говорить американський президент Дональд Трамп та говорить про це як про свою власну перемогу і ще один крок до припинення чергової, там, я не знаю, якої за рахунком війни. Він і сам досі не може порахувати, скільки саме війн він закінчив. Проте, дійсно, війна на Близькому Сході – це один із таких ключових і переломних моментів в його політичній кар'єрі і, зокрема, в його міжнародній, доволі сумбурній міжнародній політиці. Отже, що маємо на сьогодні? Дійсно, всі заручники, всі ізраїльські заручники, які утримувалися терористичним угрупуванням ХАМАС, повернулися додому, їх відпустили. Тіла тих, хто загинули, також повернули. І це важлива річ. Люди повернулися додому живими. Ну, наскільки здоровими, ми ще не знаємо. Це, я думаю, велика ще робота перед лікарями стоїть, зробити і визначити, наскільки вони здоровими повернулися, і вилікувати від тих травм, які вони зазнали в полоні. Натомість Ізраїль повернув з в'язниць всіх, кого ХАМАС вимагав, щоб вони повернули. Йдеться просто про сотні і сотні людей, з яких засудили, і деякі з них отримали довічні терміни ув'язнення. Що сьогодні маємо на Близькому Сході? Дійсно, перемир'я триває. Трамп каже, це перший крок до великого миру, до того, що буде далі, і про те, що Близький Схід буде реформовано, і що там нарешті перестануть літати ракети, бомби і снаряди, і все таке. Все, до чого ми, українці, звикли вже протягом останніх 12 майже років.
Але багато хто сумнівається в тому, чи дійсно мир буде тривалим. Перемир'я – це добре, люди повернулися додому – це добре, ізраїльські люди повернулися, ізраїльські громадяни повернулися додому – це дуже і дуже добре. Ну і я сподіваюся, що ті палестинці, які не брали участі у бойових діях, які не коїли ніяких терористичних актів, теж зможуть уже незабаром розпочати принаймні якесь нормальне життя. І, звісно, це великий крок. Тут не треба заперечувати, не треба бути великим аналітиком, не треба бути занадто розумним, щоб зрозуміти, що коли люди живуть нормальним життям, це супер і це добре. Та от сам Нетаньягу, прем'єр-міністр Ізраїля, говорить про те, що небезпека для Ізраїлю все ще існує і що бойові дії ізраїльська армія може відновити будь-якої миті. І тут треба сказати, що і сам Нетаньягу, попри те, що він підписав ті угоди, які були запропоновані Трампом, там ми знаємо про 20 пунктів мирної угоди, він знаходиться під досить серйозним тиском своєї власної партії, праворадикальної, там багато людей в цій партії радикалізованих, які вимагають, щоб Ізраїль продовжував жорстку мілітарну політику відносно до Палестини і до тих сусідів, з якими у Ізраїля, наприклад, Іран, з якими у Ізраїля, ну, погані стосунки. Як це бачить Трамп? Тут дуже цікаво. Трамп говорить, ні, все буде нормально, він прилітає в Ізраїль, вони дають спільну там конференцію з Нетаньягу, він виступає в Кнесеті, в ізраїльському парламенті, і де відбуваються цікаві речі. Наприклад, він звертається до Кнесета і до президента, який також присутній в парламенті, і просить помилувати Нетаньягу для того, щоб всі кримінальні справи проти нього були закриті. В чому ж звинувачують Нетаньягу? Справа ця вже йде кілька років. Насправді, довести її до суду свого часу завадив ковід. Під час пандемії судові засідання були неможливі, і вона так от тягнеться, тягнеться, тягнеться. Нетаньягу – це перший ізраїльський прем'єр-міністр, який опинився під слідством і зазнає кримінального переслідування. Звинувачують його в тому, що він зловживав владою, брав хабарі. Ну, ми до цього, українці, звикли. Для нас це якби такі новини нас не шокують. Звісно, вони неприємні, але вони нас не шокують. Для Ізраїля це ціла історія, як це прем'єр-міністр звинувачується у корупції, а зокрема звинувачують його у тому, що він брав хабарі коштовними подарунками, серед яких були колекційні сигари і шампанське, вартість яких складає приблизно 250 тисяч доларів на одну секундочку. Таке собі нормальне шампанське брав, якщо цей факт буде доведено, звісно, в суді. Ну і от Трамп, виступаючи, каже: Дивіться, я не бачу проблеми, які там сигари, яке шампанське, це взагалі смішні звинувачення. Давайте ми його помилуємо і закриємо всі ці кримінальні справи. Раніше Герцог, це прізвище президента Ізраїлю, говорив, що про помилування не йде мова, адже ніхто про це помилування його не просив. І тут про це попросив не просто хтось, а Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, виступаючи в Кнесеті. Що з цим всім не так? Ну, по-перше, якщо хтось вважає, що його треба помилувати, то має звернутися конкретно ця особа, проти якої відкрито кримінальне провадження, кримінальні справи, або яку вже засудили до якихось речей, або ще суд триває, і вона може, ця особа, попросити президента про помилування. Нетаньягу ні про що нікого не просив. Це, по-перше, виглядає дуже сильно як втручання у внутрішні справи іншої країни. Це абсолютно не дипломатичний крок, і всі дипломати світу багато інтерв'ю роздають зараз про те, що насправді всі шоковані тим, що президент Сполучених Штатів отаким чином напряму звернувся до президента Ізраїлю з таким проханням. Чому це не окей? Ну, уявіть собі, що, наприклад, би Путін звернувся до українського парламенту з проханням помилувати Януковича. Як би це сприймало українське суспільство? Ну, я думаю, що дописи в соціальних мережах, приблизно цей текст ви вже всі бачите і візуалізуєте, і я б теж щось з цього приводу написав, і ви всі, я впевнений, також. Ну, як це президент сусідньої країни, навіть не сусідньої, країни, яка знаходиться через океан від цієї країни, просить про помилування, не знаючи матеріалів справи, не знаючи суті звинувачення, не знаючи нічого абсолютно по суті, окрім того, що було в пресі і у публічному просторі. По-друге, що це може означати іще? Це може означати про те, що Трамп таким чином чинить політичний тиск на Нетаньягу, і з яким у них, очевидно, різні бачення того, що буде далі на Близькому Сході. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо говорить про те, що зараз все буде добре. Про те, що залучиться Іран до подальших мирних переговорів, мирних процесів, буде там за участі Єгипта також. Все це буде якось вирішуватися, далі будуть перемовини і будуть інвестувати різні країни в те, щоб відновити сектор Газа, в те, щоб там замайоріло нормальне життя, щоб людям було де жити, де працювати і, власне, щоб все виглядало так, як в будь-якій іншій нормальній мирній країні. Серед тих, хто готовий спонсорувати такі речі, зокрема, країни так званого арабського клубу, там Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, які кажуть: окей, ми готові вкладати гроші в сектор Газу, ми готові підіймати бізнес, відкривати якісь підприємства, щось там відбудовувати, інвестувати. І коли в регіон прибудуть гроші, це, звісно ж, дуже і дуже добре для такого, особливо такого враженого війною регіону, як сектор Газа. Але чи захочуть ці країни вкладати гроші у регіон, який все одно ще під великим питанням? Ми не знаємо, чи Нетаньягу далі погодиться продовжувати оцей мирний процес, чи завтра не станеться якийсь новий тригер і не станеться якийсь ЧП, через яке він знову оголосить якусь війну, чи Палестині, чи будь-яким іншим країнам, з якими Ізраїль має спільні кордони. Що ми бачимо сьогодні відбувається в світі, і саме через, і також, зокрема, через таку політику Дональда Трампа. Навіть країни найближчої до Сполучених Штатів орбіти, такі як Велика Британія і Австралія, визнають демонстративно незалежність і держави Палестина і говорять про те, що, спираючись на звіт ООН, про те, що Нетаньягу скоїв геноцид проти палестинського народу, і вони відверто конфронтують і з Трампом, і з його адміністрацією, і виходить, що і з державною політикою Сполучених Штатів щодо того, що ж треба робити в цьому регіоні. І нагадаю, що, до речі, щодо Нетаньягу був виданий такий самий ордер на арешт, як і щодо Путіна. Тільки у них різні звинувачення. Якщо Путіну змогли інкримінувати лише те, що він викрадав, і, зокрема, з його благословіння викрадали українських дітей, і це лише мала частина тих воєнних злочинів, які він, Путін і його війська скоїли в Україні, то проти Нетаньягу справа набагато об'ємніша. Його звинувачують напряму у геноциді. Проти Путіна таких звинувачень немає. І тут Трамп каже: цигарки, шампанське, не цигарки, сигари, шампанське, давайте посміємося над цією історією і просто про неї забудемо. Про сигари і шампанське, ймовірно, можна і забути, але що буде в подальшому з кримінальною справою, міжнародною кримінальною справою щодо геноциду? І тут ще одна нова небезпека. Якщо ми говоримо про те, що навіть країни західної орбіти, найближчі до Сполучених Штатів країни, готові відверто вступати принаймні в дипломатичну конфронтацію зі Штатами, то, по-перше, Штати втрачають свій вплив як в регіоні, так і на світовій арені. Дональд Трамп, який не отримав Нобелівську премію миру і дуже з цього приводу переживав, і навіть звернувся до венесуельської опозиціонерки, яка виграла цей важливий приз на світовій арені, щоб вона йому його передала. Навіщо, яким чином? Ну, людина просто настільки амбітна і настільки хоче цю Нобелівську премію, що навіть готовий забрати її у справжньої переможеці. Це просто, ну, без коментарів. До речі, що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, напишіть тут в коментарях, я з задоволенням почитаю ваші думки, мені справді цікаво. Іде такий великий розкол. Що це може означати для України? Для України це може означати те, що, ну, західна або прозахідна коаліція не така вже і міцна насправді, і стосовно українського питання. І завтра можуть виникнути дебати щодо того, як врегульовувати ситуацію, як врегульовувати військовий конфлікт, розв'язаний Путіним, не військовий конфлікт, війну, розв'язану Путіним проти України, на міжнародній арені. Чи Означає це, що Сполучені Штати будуть готові так само виступити публічно і сказати: будь ласка, відпустіть Путіна, він ні в чому не винний, ну, мир же ж наступив, або принаймні якесь перемир'я, припинення вогню і ще щось, що буде далі. І тут позиції будуть явно кардинально відрізнятися. З іншого боку, ми знаємо, що сьогодні Трамп, принаймні сьогодні Трамп говорить про те, що він не задоволений своїм другом Путіним. Він його начебто підвів, не погоджуючись на принаймні перемир'я в Україні. Ми бачимо, що обстріли українських міст тривають, енергетична інфраструктура на початку опалювального сезону страждає, її прицільно атакують спеціально для того, щоб залякати населення, щоб населення жило в нелюдських умовах і для того, щоб якимось чином, ну це логіка Путіна, очевидно, що українці мають якимось чином спонукати власний уряд, власну владу до того, щоб нарешті на якісь умови там Кремля погоджуватися і припиняти це все, бо ну, в усіх є вдома діти, всі хочуть вдома, щоб було тепло і затишно, і щоб діти росли в нормальних умовах. І чим більше Путін буде тероризувати українське населення, тим більше, ну він так думає, українське населення буде готове погодитися на будь-що, аби це жахіття просто припинити. Ну, хибний розрахунок, оскільки, наскільки мені відомо, і це показує і певна соціологія, яку ви можете також побачити в інтернеті, що навпаки українське населення реагує не так, як Путін очікує. Тим більше злоби, тим більше ненависті до росіян, Росії, всього російського, що все, що відбуває, все, що робить Путін, навпаки, відштовхує будь-які потуги і самого Трампа до мирного процесу. Українці готові воювати за свою землю, вони захищаються, вони не нападають ні на кого, вони не порушували нічиї кордони, вони ні до кого додому не прийшли і ні в кого нічого не просили, допоки не сталася оця велика війна, допоки Путін не розпочав повномасштабне вторгнення проти України. Тому тут таке. Цікаво, що журнал Time роздратував Трампа тим, що написав досить, до речі, компліментарну статтю про його здобутки на Близькому Сході. Там був такий предметний аналіз того, що відбулося, і того, що це великий крок дійсно для того, щоб міг запанувати в регіоні мир. Але сама фотографія на обкладинці журналу Time роздратувала Трампа. Настільки роздратувала, що він навіть написав у своїй соціальній мережі Truth Social, що це найгірше фото of all time. Ну, тобто він погрався зі словами, обіграв назву журнала «Час» і сказав, що це найгірше фото всього часу. Ну, тобто за всю історію існування цього журналу.
Що ж не сподобалося йому у фотографії? Ну, по-перше, якщо ви бачили цю фотку, то дійсно ракурс дуже странний. Його сфотографували з нижнього ракурсу, і вийшло все, що він, ну, практично лисий, з великим підборіддям, точніше, з великим міхуром, там, де в людини анатомічно передбачено подборіддя. Ну і саме головне, що Трампа дратує, що він побачив там якісь хмаринки, які начебто нагадують корону. Але корона надто маленька. Він би волів бачити реальну обкладинку Time з великою короною в себе на голові. Ми всі пам'ятаємо фейкову обкладинку Time, яку Трамп запостив у себе в соціальних мережах, ба навіть більше, її потім згодом і запостили офіційні профілі Білого дому в соціальних мережах, де Трамп був зображений з великою, гарною, намальованою короною в себе на голові. Ну і жарти про те, що Трамп насправді не президент, а монарх, вони досить жваво обговорювалися в американському інформаційному просторі. Тут лише, напевно, Путін може конкурувати з Трампом щодо того, хто з них цар або імператор, або король. Я не знаю, якими категоріями вони там собі мислять. Путін теж говорив, що він Петро І, що він собиратель земель русских. От бачимо, Трамп теж хоче на собі зайняти таку роль собирателя земель. То він Канаду до себе приєднує, то він ще Гренландію до себе приєднує. Ну а тепер він хоче всім показати, як він блискавично і ідеально добився миру на Близькому Сході. Перемовини щодо миру, сталого миру, ще тривають. Ще не зрозуміло, які угоди будуть підписані, яким чином буде виглядати палестинська держава, чи взагалі її визнають, хто її визнає, які країни. Дебати тривають і кулуарно, закулісно, і у публічній площині. І це досить-досить цікаво. І, як я вже казав і скажу іще раз, все, що відбувається сьогодні на Близькому Сході, буде відбиватися на тому, що відбувається в Україні. Ну, по-перше, тому що і Путін має свої інтереси на Близькому Сході. Це регіон, де він брав безпосередню участь у війні, у сирійській війні, де він підтримує весь час ХАМАС, де він готовий приймати бойовиків ХАМАС в Кремлі на дипломатичному рівні і говорити з ними на рівних. Ну, ми всі про це знаємо. З одного боку. З іншого боку, Ізраїль, який хоч і засуджує російську агресію проти України, проте Ізраїль не ввів жодних санкцій проти Росії. Тут треба розуміти логіку Ізраїля. За логікою Ізраїля, вони будуть захищати усе єврейське населення, де б воно не знаходилося, в будь-якій країні. Чи це в Україні, чи то в Росії, чи то будь-де. Вони хочуть так, щоб євреям жилося нормально за кордоном, за межами єврейської держави.
І тут, якби, якщо вони думають, їхня логіка така, що якщо вони посваряться з Путіним, запровадять санкції, то Путін унеможливить і зробить дуже поганим життя усіх євреїв, які сьогодні проживають на території Росії. А це сотні тисяч людей, не треба про це забувати, що в Росії велика єврейська діаспора. Ну і тут такий дипломатична еквілібристика, навіть не маневр, це таке ходіння по дроту. З одного боку, Ізраїль хоче притиснути Росію, щоб вона дотримувалася міжнародних норм. З іншого боку, Ізраїль сам не усіх міжнародних норм дотримується. І ще Ізраїль хоче, щоб в Росії було нормальне ставлення до єврейського населення. Сьогодні ми бачимо, як Росія ставиться до, наприклад, азербайджанської діаспори або людей, у яких походження з Центральної Азії. Ми бачимо усі ці наїзди на мігрантів в Москві, в Пітері, в інших містах, про те, що навіть на державному рівні сьогодні Путін говорить про те, що всі мігранти мають дотримуватися російського закону і, зокрема, в першу чергу, він наголошує, що в першу чергу вони всі мають володіти російською мовою, спілкуватися, працювати російською мовою і навіть складати іспити російською мовою. Ну, тобто, фактично, якщо так вже взятися, то і Ізраїль, і всі країни Центральної Азії, і той самий Азербайджан могли би прийти зі зброєю в руках в Росію і сказати: слухайте, а ми прийшли сюди захищати сьогодні наше азербайджаномовне, там, чи так казахськомовне, чи узбекськомовне населення, і почати його захищати. Адже всі російські війська сьогодні задіяні на території України. Звісно, так не буде, тому що є побоювання і в країн Центральної Азії перед Росією, вони вважають її великою територіально, і за кількістю населення вони вважають її великою і такою небезпечною махіною, країною, яка може в будь-який момент розвернутися і атакувати їх. Про що, до речі, не забуває написати в своєму телеграм-каналі колишній президент Росії Дмитро Медведєв. Ну, той взагалі злетів з катушок, він сьогодні погрожує і Трампу, і Сполученим Штатам, знову ядерною зброєю, знову говорить про те, що томагавки, якщо Трамп дасть томагавки Україні, то одразу ж полетять на Вашингтон ядерні ракети. Трамп відверто стебеться з Медведєва, просто кажучи, що 2 тижні тому він назвав його тупим. Це дуже недипломатично, проте, напевно, правда. Тут я з Трампом погоджуюся на всі 100%, навіть сперечатися не буду. Не знаю, якщо у вас є інші думки, звісно, можете написати про це в коментарях, але мені здається, що серед українців про Медведєва теж думка не найкраща.
І оцей весь вузол, який мав би розв'язуватися поступово, тобто коли розв'язується один конфлікт, є можливість, відкривається можливість розв'язати якийсь сусідній, інший конфлікт, інший, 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 і дійсно досягти миру на планеті Земля, і, ймовірно, навіть отримати після цього Нобелівську премію миру, ну, ми бачимо, що ці вузли розв'язати не так-то вже і просто. Що бачу я? Я бачу тільки те, що якщо дійсно в Ізраїлі зміниться уряд і зміниться державна політика, зміниться бачення того, як буде виглядати Близький Схід, тоді, ймовірно, може і змінитися безпекова ситуація. І тут Трамп дуже багато на себе бере, коли просить президента помилувати прем'єр-міністра, коли починає напряму втручатися у внутрішні справи Ізраїля, таким чином не залишаючи Ізраїлю ніякої можливості ухвалювати власні рішення. Ну, тут має народ Ізраїля визначитися, що для них важливо, щоб держава Палестина ніколи не була визнаною незалежною державою і мати таку нестабільну ситуацію, або піти на якісь політичні поступки і отримати сталий мир. Незрозуміло. Також, ну, давайте відверто, давайте не будемо ідеалізувати Палестину. Там досить великий вплив має це угрупування ХАМАС, і як ХАМАС себе поведе, тобто те, що сьогодні вони пообіцяли, що вони роззброюються, що вони віддали сьогодні заручників і що вони не будуть більше нікого вбивати, це, звісно, добре. Але наскільки можна довіряти ХАМАС? Пам'ятаєте, була дуже цікава конспірологічна теорія, що для Нетаньягу, проти якого відкрили багато кримінальних справ щодо корупції і хабарництва, в його інтересах була ота атака 7 жовтня 2023 року, коли хамасівці просто розстріляли мирних жителів. Там було дуже багато спекуляцій на цю тему, і що одна з таких конспірологічних теорій була про те, що начебто це було в інтересах Нетаньягу, і що ізраїльські спецслужби за його дорученням могли навіть допомагати хамасівцям вбивати власне населення. Я не вірю в цю теорію, скажу відверто. Ну, це треба бути абсолютно психопатом або соціопатом для того, щоб дійсно здійснити таку річ. Проте деякі питання все ж таки залишаються. Ми знаємо про те, як працює ізраїльська розвідка. Ми знаємо про те, як працюють ізраїльські спецслужби. Ми знаємо, що у Ізраїля є інформатори абсолютно по всьому світу, і в Хамасі інфільтровано дуже багато людей, які співпрацюють з ізраїльськими спецслужбами. Чи могли ізраїльські спецслужби не знати про те, що готується така терористична атака проти їхнього населення? Я в це особисто не вірю. Чи могли вони запобігти цьому випадку? Звісно, могли. Я впевнений, що в Ізраїля достатньо сил і засобів, і людей, які вміють це робити, для того, щоб це ніколи, 7 жовтня, ніколи не сталося.
Чи могла це бути, ну, така, скажімо, спеціальна недбалість? Те, що було зроблено з якоюсь метою? Ну, типу, не замітили для того, щоб це відбулося. Імовірно. І отут конспірологи можуть аплодувати, тому що така ймовірність дійсно є. Але для того, щоб в цьому розібратися, треба провести, звісно ж, розслідування, розкрити секретні документи, принаймні їх частину, і побачити, які вказівки віддавав Нетаньягу та його військовий кабінет, що відбувалося і яким чином, яка інформація була наявною у ізраїльських спецслужб напередодні або в момент коєння цієї терористичної атаки, яка відбулася 7 жовтня 2023 року. В будь-якому випадку, я сьогодні би дуже, завершуючи сьогоднішній блок, я би був би дуже обережний в якихось оптимістичних прогнозах щодо того, що ну нарешті війна на Близькому Сході завершилася і наступною може бути завершення російсько-української війни. Ці дві війни між собою тісно пов'язані, хоча це не очевидно. Де Ізраїль, де Україна? Ну, по-перше, Ізраїль і Україна знаходяться в одному часовому поясі. Це дуже важливо. Ну і по-друге, російський інтерес є як у війні на Близькому Сході, так і в російсько-українській війні. Вони не очевидно, але дуже близькі. Якщо б вдалося Трампу розв'язати оцей вузол на Близькому Сході, йому було б легше розв'язати те, що сьогодні відбувається в Україні. Розв'язати, я маю на увазі припинити вогонь, принаймні, і розпочати, принаймні, якісь мирні переговори, принаймні такі, які нагадували ті, які були там в паризькому форматі чи в мінському форматі, щось, якийсь процес йшов. Наскільки він був ефективний, звісно, він був кульгавий і нікому він не подобався. Але сьогодні ми не маємо і цього. Що можу сказати ще на завершення? Що для того, щоб все ж таки отримати Нобелівську премію миру, а отримати її не так просто, тому що кандидатів просто сотні, і, як ми бачимо, Норвегія, скандинавський повністю Нобелівський комітет сказав Трампові ні. Ну і після заяв про Гренландію очікувати багато від Скандинавії на його місці я просто б не став. Він все ж таки думав, що він протисне це рішення і отримає Нобелівську премію. Проте в нього є ще цілий рік для того, щоб завершити всі справи на Близькому Сході, виконати свої передвиборчі обіцянки і розпочати принаймні якісь миротворчі процеси в Україні. Особисто я не вірю, що російсько-українську війну можна вирішити без участі у ній закордонних збройних сил. Ну, якщо ми говоримо, що агресія Путіна проти України – це насправді агресія Путіна проти Європи, то європейським державам, зрештою, треба визнати, що це захворювання, яке треба лікувати і їм.
І не лише руками українців і кров'ю українців, а і своїми власними руками і своєю власною кров'ю. Тобто не тими гомеопатичними дозами видавати зброю, там тут трошечки дали хаймарси, але з обмеженням зробити те, тут трошечки дали танки, тут трошечки дали якісь літаки F-16, які вже самі мали списати собі. І те з таким скрипом і скрежетом, і з дуже великими формальностями і різними процедурами. А треба розуміти, що якщо ви хочете завдати комусь жорсткої відповіді, треба її завдавати. Ну, тобто замахнувся – бий, інакше не піднімай кулак. І от допоки європейці і інші західні країни це не зрозуміють, я думаю, що вирішення російсько-українського збройного конфлікту, ну, не буде, тому що Путін відверто не хоче миру. Він не хоче, щоб оці всі люди, а їх, ну, близько мільйона, які сьогодні воюють на території України, повернулися в тили, вимагали для себе різних там субсидій, пільг, грошей, виплат, компенсацій за втрачені кінцівки, за втрачені життя. Йому невигідно, що мільйон людей повернеться і буде від нього щось вимагати, дестабілізувати обстановку всередині країни. Ну і тому він просто так, він добровільно ні на які мирні процеси не піде. Чекаю, що з цього приводу думаєте ви, пишіть в коментарях, а я буду радий вас знову побачити наступного вівторка. Мене звати Володимир Рунець. Підписуйтесь, ставте лайк, буду дуже вдячний.